Ще один крок до якіснішої діагностики у центральній міській клінічній лікарні Івана Франківська відкрили оновлену лабораторію. Приміщення капітально відремонтували та закупили нове обладнання. Тепер кажуть медики, тут можна проводити 80% необхідних аналізів, адже відділення пропонує широкий спектр досліджень. Це є спектр гематологічних обстежень, це є загальноклінічні обстеження, це є широкий спектр біохімічних обстежень, це є імунологічні обстеження, які в місті виконуються тільки в нашій лікарні. Мається на увазі з державних установ. Також у нас завжди є чергові лаборанти, які чергують. Потрібними аналізами. Крім того, медики мають ще чимало намірів щодо покращення роботи інших відділень. Плани, які є, так у нас є це вдосконалення терапевтичних відділень тут, на нашій базі, це вдосконалення діагностичної служби, це рентгенслужби. Ми плануємо поставити, якщо нам вдасться, дякуючи про міжнародним програмах, ангіограф. Один додатково ще поставити томограф, поставити магнітоядерний ядерний резонанс. Ми плануємо це зробити цього року на базі цієї клінічної лікарні. Плануємо відкрити нашу діагностичну консультативну поліклініку. Така увага довкола питання діагностики запевняють медики не випадкова, адже якісне обстеження пацієнта це запорука його подальшого ефективного лікування.